Я кілька разів запрошував Сергія Рыжука в засобах масових інформації відкрито на дебати. Форма політичних дебатів, вона в деяких демократичних країнах взагалі прописана в виборчому законодавстві. Але на сьогоднішній день в Україні такого немає, і саме через Житомирське радіо, Зет-радіо, через Союз ТВ я запрошував кандидата в народні депутати пана Рыжука для того, щоб все-таки поспілкуватися взагалі, що чекає країну в майбутні п'ять років. Але на сьогоднішній день ми зрозуміли одне, що це є момент уникнення прямих дебатів одного кандидата з іншим кандидатом. Я отримав запрошення від Сергія Миколайовича Рыжука, на який він запросив там кілька народних депутатів. Ми не вважаємо кілька, кілька кандидатів народних депутатів. І ми не вважаємо, що такий формат взагалі може щось дати сьогодні виборцям для того, щоб з'ясувати, хто конкретно має робити для Житомира майбутні п'ять років ті кроки, які змінять його життя. Сьогодні ми запропонували Сергію Рыжуку, ще, ну, ще дев'ятнадцятого жовтня ми запропонували Сергію Рыжуку прийняти участь в телевізійних дебатах в форматі один на один, де чітко розроблений регламент, де чітко прописано, що повинен бути неупереджений ведучий, повинна бути незалежна, незалежний майданчик для проведення цих дебатів. Тому що, ви знаєте, коли пропонується провести дебати на обласному державному телерадіокомпанії, яка за весь виборчий період, підкреслюю, за весь виборчий період, ні одної хвилини не дала можливості прийняти участі в прямому ефірі і, до речі, ще й відмовила в прямому ефірі в радіо. Я сьогодні не вважаю, що сьогодні обласна компанія, телерадіокомпанія працює на громаду міста Житомира. Я вважаю, що на сьогоднішній день вона працює більше на провладного кандидата і є упередженою. Тому ще раз закликаю Сергія Миколайовича Рыжука прийняти участь в прямих дебатах в тому форматі, якому ми запропонували на каналі Союз ТВ. І я думаю, що всі виборці можуть почути взагалі, що чекає Україну на майбутні п'ять років в Верховній Раді. Повинен побачити на каналі не якийсь виступ масовий, да, коли виступає провладний кандидат і його технічні кандидати. А на сьогоднішній день потрібно все-таки спілкування, в якому люди чітко зрозуміють, яка програма, що для них конкретно в їх житті буде змінено, якщо цей кандидат стане народним депутатом і буде представляти їх інтереси в парламенті. Саме таким чином ми вважаємо, що можна провести дебати, щоб люди додатково, ті, хто ще не визначились, ті, хто вже визначились, отримали максимум інформації про свого кандидата. От таким чином і потрібно провести ці дебати. Але якщо відбувається те, що ви будете проводити дебати тільки там, де ми хочемо, тільки з тими, з ким ми хочемо, так не буде. Сьогодні ми живемо в демократичній країні, і ми хотіли би, щоб надалі ця країна залишалася демократичною.